Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити з вами про проблеми на роботі. З однієї сторони, коли в людини немає роботи, то це проблема, да? Тому що жити за щось потрібно, потрібна робота. Але з іншої сторони, коли ви отримуєте роботу, все теж може складатися не ідеально, і у вас можуть виникати певні проблеми на роботі. І от сьогодні я хочу поговорити з вами про потенційні проблеми, з якими ви можете зіштовхнутися, коли отримуєте роботу в Данії, і що вам робити, да? Як можна цих проблем уникнути або як їх можна вирішити.
Carry emotion.
Найперша проблема, з якою ви можете зіштовхнутися, це те, що ви не будете знати деталі свого контракту. Коли людина переїжджає в іншу країну, говорю вам на своєму випадку, коли людина переїжджає в іншу країну і от певний час не може знайти роботу, або знайшла роботу не ту, яку хотіла, а та, яка знайшлась, да, щось робить, і от потім ви знаходите ту роботу, яка вам хочеться, да, чи там по спеціальності, ну чи просто от ви знаходите ту роботу, яку ви хочете мати, вас кличуть на співбесіду, потім вас обирають, і ви отримуєте цю роботу, ви так давно цього хотіли, що вам вже все рівно, ви вже погодились там на ту зарплатню, або може вам дали більше, ніж ви хотіли, ніж ви уявляли, все, ви погодилися. Вам присилають контракт, ви повинні підписати контракт на роботу, і ви такі щасливі, що нарешті от ви в чужій країні отримуєте роботу по спеціальності, як же ви довго цього чекали, там не все життя вам болить і мити. Все життя вдалося, ви підписуєте контракт, а як ви його підписуєте? Ну, щось там десь прочитали, так, окей, там такі-то умови, цей, три листочка, раз перевернув, перевернув, поставив підпис, ну що там може бути, там стандартний контракт, да? Ви собі думаєте. Проходить час, і потім ви дізнаєтеся, що упс, а я то, оказується, не можу на вихідних десь підробляти без письмової згоди мого начальника. І тут ви починаєте думати, а що я там ще підписав такого, що я не бачив? Чому от я зараз саме це піднімаю питання? Тому що це стандартна практика. Я не знаю, як в інших країнах, я говорю зараз за Данію. Ви можете очікувати в своєму контракті щось типу: ось вам зарплата, ось вам визначені години роботи. І допустимо, що в суботу і неділю от ви дуже хочете працювати, вам сумно сидіти вдома, і ви думаєте, окей, з понеділка по п'ятницю я працюю там в комуні, я не знаю, з секретаркою чи ще якусь маю посаду. Субота, неділя, в мене вільні дні, ну, чим мені заняття, піду я в Нетто, Нетто – це магазин продуктовий, і буду працювати на касі. А що, якісь гроші зароблю і вдома не буду сидіти. Якби я ж нікому не мішаю, мені ніхто не мішає, субота, неділя в мене вихідні дні. І от ви в суботу взяли цю роботу, в суботу сидите собі на касі, оп, і йде якась ваша колега з роботи. І каже: привіт, Вася, там, і каже, там, привіт, Петро, як справи, все добре, да, ти тут працюєш? Да, працюю, все, ну окей, побачимось в понеділок. І в понеділок вас викликає відділ кадрів, тому що Петро Написав відділ кадрів, що бачив вас, що ви робите іншу роботу, а у вас в контракті написано, що ви не маєте права брати любу іншу оплачувану роботу без письмової згоди вашого роботодавця. І от такої би ситуації ви не мали, якби ви уважно читали свій контракт. Тому я вам даю такий натяк, читайте уважно свій контракт. Там може бути багато чого цікавого, що на перший погляд вам здається, якби там такого немає, або та ні, у мене нестандартний контракт, там все логічно, там що там читати. Прочитайте уважно свій контракт. От зараз ідіть, знайдіть, де у вас там лежить контракт, якщо він як фізичний лист вам приходив, або у вас десь на імейлі має бути, і дуже уважно, вдумчиво, да, півгодини, витратьте собі півгодини часу. Якщо контракт написаний, наприклад, на датській, а ви датську ще не дуже добре знаєте, Google Translate вам в допомогу, або, не знаю, якийсь інший сервіс. Зараз, на щастя, штучний інтелект на тому рівні, що ви зможете навіть без суперзнання мови зрозуміти, що в контракті. Або закиньте це в чат GPT контракт, і він вам тоді видасть якісь там ризики, да, вашого контракту, чи ті деталі, на які вам потрібно сконцентруватися. Читайте ваш контракт, щоб потім не попасти в погану ситуацію, коли вам доведеться пояснювати, чому ви то чи інше зробили, а виявляється, ви просто не знали, що ви не маєте права щось робити без згоди вашого роботодавця.
The weight of the ocean.
Все, ви прочитали контракт, розібралися, приходите на роботу. Ви приходите на роботу і вам кажуть, значить, з 9 до 9:15 в нашій команді прийнято мати паузу. Ми тут їмо булочку і п'ємо каву. У вас там 5 людей працює, допустимо, в команді, а працюєте ви навіть не в офісі. Допустимо, працюєте ви десь в столовій, ви там миєте підлогу, і в тій самій столовій працюють там якісь жінки, допустимо, нарізають салати, і там ходить ще електрик, вкручує лампочки. От у вас там 5 людей з 8 там до 4 працює, роблячи таку роботу. І в них заведено, що з 9 до 9:15 люди їдять булочку, п'ють каву. У вас є варіанти, да, що робити на цю паузу, на ці 15 хвилин. Ви можете просто відпочити, посидіти собі в телефоні, ви можете піти, не знаю, в роздягалку, чи десь там, де є можна, не знаю, диванчик, чи щось там, прилягти собі, відпочити 15 хвилин, піти на вулицю, там, покурити, якщо ви курите, не знаю, робити ще екстра роботу, допустимо, ви бачите, що у вас ще там стільки роботи, і ви би ці 15 хвилин краще робили якусь роботу, а потім на 15 хвилин тоді раніше пішли, тому що ви би свою роботу зробили. Да? От у вас є такі варіанти, що можна робити в цю паузу.
І ви думаєте, ну, типу, ну що там сидіти, булочку тут з ними їсти, каву пити, я от скільки різних варіантів в мене що є зробити, або там в інстаграмчики посидіти чи на ютубі 15 хвилин. Так от, якщо в вашу світлу голову приходять зараз ідеї, що не обов'язково сидіти з тими людьми, кого ви мало знаєте і, можливо, навіть не хочете знати, і вони, можливо, навіть говорять на іншій мові, да, допустимо, ну, ви не датчанин, а вони датчани, вони говорять на датській мові, тобто вам з ними сидіти, це треба напрягатися, це треба свою датську практикувати, це треба думати, що ти говориш, це важко. І ви думаєте, ну, коротше, хай вони собі там сидять, а я собі своїми ділами буду займатися. То це дуже неправильна позиція. На мене в прямому смислі пожалілися в свій час, що я не сиділа з ними, тому що я в той час працювала. Я вирішила, що це за екстра 15 хвилин, мені тут платять за 3 години, я ще 15 хвилин буду сидіти, я краще зроблю роботу, на 15 хвилин піду раніше додому. Або навіть просто зроблю більше роботи, чи там десь посижу в телефоні. Це було дуже неправильно, тому що потім на мене ці жінки з столової пожалілися, що я, значить, з ними на паузі булочку не їм і каву не п'ю. І прийшла мій супервайзер, на той час це було років 13 тому назад, я тоді прибирала, і прийшла мій супервайзер і каже, ну, якби, супер працюєш, все клас, а тепер іди отко із ними сиді на паузі і не думай за роботу, просто пий каву, їж булочку з ними. Все, 15 хвилин в день і щось там з ними говори. І проблема вирішилась. Зразу я стала нормальним після того працівником. Хоча працювати краще я не стала, навпаки, я менше робила за ті 3 години, більше сиділа, відпочивала, але для них це було сприйнято краще, ніж то, що я там сама по собі щось ходжу, роблю. Так що майте це на увазі. Не думайте, що в той час, коли інші відпочивають, якщо ви там будете чи самі відпочивати окремо, чи робити роботу, що це хтось оцінить позитивно. Ні, це буде оцінено навпаки негативно для вас, тому що ви там інших будете стресувати, чи ви показуєте, що ви не частина колектива. Не повторюйте мої помилки, завжди відпочивайте з командою, коли команда відпочиває, незалежно від того, скільки у вас там є роботи, чи наскільки ви втомлені, і вам треба додому, і ще щось. Може бути один-два рази, що ви типу відпрошуєтесь, ви пояснюєте, наприклад, що от саме сьогодні мені дуже потрібно там, не знаю, до лікаря піти, я маю тому раніше піти, тому сьогодні я з вами каву не п'ю. Але щоб таких випадків було мінімум. Тобто загалом, от щоденно, да, щоб ви все-таки були частиною цієї команди, з ким ви працюєте, ви повинні з ними проводити ваш вільний час під час цих пауз також.
You keep climbing my
Зараз я скажу дуже банальну річ. Інколи мені в коментарях пишуть, типу, та ви говорите такі примітивні речі. Я говорю такі примітивні речі, тому що я бачу, як люди поводяться в житті, і я бачу потребу пояснювати дуже примітивні речі, які для декого виглядають примітивні, але для людей, які приїжджають сюди і потім якимось чином поводяться на роботі, вони виглядають зовсім не примітивні. Я бачу, що люди цього не розуміють, тому я про ці речі говорю. Значить, я скажу вам таку річ. Ви самі приймаєте рішення на роботі чи на навчанні. І для вас це, ну, банально, да? Ну, зрозуміло, що я сама відповідаю там за свої вчинки на роботі, я сама приймаю рішення. От ви ніби це розумієте, але деякі люди, які дивляться це відео, які живуть в Данії, насправді не до кінця це розуміють. Тому що підхід, з яким ми виросли в Україні, відрізняється від того, як живуть люди тут. Коли ви були маленькі, ви ходили до школи, були випадки в вашому житті, коли вчителька підходила до вас, чи до ваших однокласників, чи до батьків, ваших батьків, чи батьків ваших однокласників і казала: «Петро, візьми себе в руки, ти зараз отримуєш трійку. Ти повинен вивчити оце, оце і оце, і тоді отримаєш четвірку». Викликали маму, говорили з мамою, казали, що там от попрацюйте з ним, от хай він оце підтягне, от тут цей, там не пропускає, і так от ми його витягнемо, і тоді там за чверть він отримує такі-то оцінки, і за рік, значить, в нього буде нормальна оцінка. Типу, вами піклувалися, да? Думали про те, от як Петру закінчити краще ту школу, той рік, щоб він потім поступив в своє ПТУ. За вас хтось думав. І вас тянули. Тут кардинально інший підхід. Починаючи зі школи, вчительці наплювать, як Петро закінчить цей навчальний рік. Якщо Петро до 10 класу не навчився читати, ніхто не буде його тягнути, що Петро, ну давай, ну що ж ти, ну ще трошки і ти от вивчишся. Ні. Якщо Петро не навчився читати, його сплавлять в якусь, не знаю, школу чи інше місце, де його там будуть вчити спеціальні люди, а вчителька нікого не збирається нікуди витягувати. В неї є клас, вона працює по програмі, і їй глибоко все рівно, з якими оцінками, яка дитина закінчить школу. Я говорю так дуже грубо зараз, не тому, щоб показати, що датські вчительки якісь погані, ні, просто щоб ви якось зрозуміли цю картину в таких яскравих фарбах, да, щоб ви зрозуміли, якби, що не надійтеся на те, що хтось за вас подумає. Не надійтеся на те, що в навчанні до вас чи до вашої дитини, ну ви, якщо, наприклад, в університеті десь вчитеся, що вам прийде хтось і щось пояснить. Наприклад, коли я тут вчилася в університеті, Я не могла от зрозуміти, хоча я там дівчина самостійна, да, я не чекаю, що мені хтось щось дасть, але от я не могла зрозуміти їх підхід. Типу, чому, наприклад, про це, про якусь там подію, чи от як робити, чому про це, ну, нам не вислали якийсь хоча б імейл, да, чи немає якогось, не знаю, куратора, який би зібрав і сказав, так, ви, оце от стадо, яке оце прийшло і не знає, що тут як, у нас тут, значить, отам столова, отам у нас аудиторії, отам брати книжку, а там ще щось, ще щось, ще щось. Да? Щоб просто людина знала, окей, що від мене очікується, де це все знаходиться, які в нас будуть події. Ти туди приходиш, як у сливах, з тобою є якась комунікація, але вона взагалі не така, до якої ви звикли в вашому університеті в Україні, чи в інституті, чи в школі, чи навіть на роботі. І от потім ви приходите тут на роботу, і ви починаєте працювати, і ви не розумієте, типу, окей, вам дали завдання. Допустимо, ви, не знаю, проект-менеджер, да? Вам дали завдання, і, типу, незрозуміло, чи начальнику треба, наприклад, щось пояснювати, що ви там робите, да, що від вас очікується, щось ніхто вас нічого не питає. Типу, ну, якби, може, не треба це робити, да, може, там якісь завдання вообще він сказав і забув, я собі буду там зараз 2 місяці відпочивати, нічого не робити, а там якось викручуся. То розраховано все на те на роботі, що ви маєте відповідальність і ніхто не буде ходити вас перевіряти. Якщо вам один раз дали завдання і сказали щось зробити, то людина, яка дала вам це завдання, вона просто очікує, що ви його зробите. І вона не буде ходити вас перевіряти, ну що ти там почав робити? Половину зробив. Вона не буде ходити і питати також вас про те, що може тобі треба якусь допомогу. А ти точно зрозумів завдання? Тому що такий підхід буде в Україні, де у вас буде більше контроля. Тут контроля буде набагато менше. Звичайно, залежить від людини. Є там певні особистості, які будуть вас там мікроменеджити, мікроконтролювати, і там, не знаю, все вам казати, але в відсотковому співвідношенні таких людей дуже мало. Насправді, загалом, от в середньому, як я це бачу на своєму прикладі, свого досвіду, у вас є вибір. Вам дають завдання, і далі очікується, що якщо ви щось не знаєте, якщо ви не знаєте, як це зробити, то не ви повинні чекати, коли до вас прийдуть з якимось роз'ясненнями чи будуть вас перевіряти, то начальник від вас очікує, що ви до нього прийдете, коли ви щось не розумієте. І в нашій культурі, мабуть, прийти з тим, що я не розумію це, да, поможи мені скласти, що мені треба за чим зробити, щоб оце завдання завершити. У нас, мабуть, це не так прийнято. І от те, що в нашій культурі не так прийнято приходити до начальства з поясненням, да, що тобі пояснили завдання, як це робити, якраз того, що от ми думаємо, що ми такі розумні, да, а ти там говориш такі примітивні речі, типу, я краще за це, я краще це розумію, мені треба, знаєте, більше м'яса в інформації, а не оце все. Але коли доходить справа до того, що тобі дали завдання, і ти думаєш, що ти зрозумів завдання, до того, коли ти починаєш робити, і ти розумієш, що ти не зрозумів, часто у вас спрацьовує гордість, типу, я занадто розумна, щоб піти і перепитувати. Я занадто розумний, щоб піти і уточнити, як це робити. І потім ви робите так, як ви думаєте, треба, а насправді треба робити зовсім по-іншому. І отут очікується, що людина повинна, якщо вона не зрозуміла до кінця завдання чи має уточнення, що ви оцю вашу гордість не будете показувати, а прийдете і спокійно, нормально перепитаєте людину, там, якийсь, не знаю, ваш функціональний менеджер чи супервайзер, хто там у вас буде на робочому місці, чи більш досвідченого колегу, для того, щоб точно зрозуміти, що вам потрібно робити. І також очікується, що ви не будете розповідати комусь казочки про те, що ви там, чому ви це не зробили, що у вас не було часу, чи ще щось. Ви повинні розуміти, що оце все ви не дотягуєте до останнього. Якщо ви щось не можете зробити, ви повинні до того, як у вас буде цей дедлайн, прийти до вашого начальства і розповісти це чесно, вказавши ті чи інші проблеми. Коротше, не затягуйте і не усугубляйте. І якщо вам здається, що це дуже примітивні речі, які я говорю, повірте, є українці тут, на жаль, які якраз поводяться так, як я говорю, вони беруть завдання, вони його на 100% не розуміють, вони не перепитують, потім не зрозуміло, що роблять, і потім вони обіжаються і не розуміють, чого ними не задоволені, чи чогось там отак от получилось. Тому що ви не зрозуміли завдання, ви не перепитали, ви не взяли на себе оцю відповідальність. Тому що коли вам дають завдання і ви киваєте головою і кажете «да-да», це означає, що ви берете відповідальність на себе, що ви це зробите.
It's not getting you closer.
Далі буде ще примітивніше, але дуже важливо. Конфлікти. Значить, уявляємо ситуацію, що ви дуже розумна людина, ви отримали роботу в Данії, ви людина розумна і кар'єроорієнтована, тобто ну, ви знаєте, що ви хочете, да, і ви знаєте, що ви досить розумна чи розумний для того, щоб цього досягнути. Ви там працюєте на якійсь роботі, і ви бачите, що інший працівник, да, і ви робите свою роботу дуже добре, можливо, навіть занадто добре. І ви бачите, що інший працівник, можливо, від кого вам потрібна інформація в вашій роботі, або просто ваш колега, він не дотягує. Тобто він, можливо, там працює 10-15 років, але ви бачите, що він, як кажуть, дупля не в'яже, що робить. Да? Він там робить помилки, він, не знаю, повільний, ну просто не соображає, чи лінивий, да? Ну, якісь інші причини, хоч ви бачите, що не дотягує, тобто роботу він робить не ідеально. І, наприклад, у вас з'являється бажання йому про це сказати, да, чи вказати, чи якщо вам потрібна від нього якась інформація, ви починаєте так трошки його пресувати, типу, давай вже роби, не тяни, давай вже роби, чи ти робиш неправильно, я тебе навчу. І у вас виходить такий, можливо, там міні-конфлікт, да, навіть там невеликий конфлікт, я говорю про якісь міні-конфлікти, якесь незадоволення, ось такого плану, але незадоволення не ним як людиною, а ви незадоволені тим, що він не робить роботу добре, а ви робите роботу добре. І от цей конфлікт, він стає видимим в колективі. Наприклад, ви там починаєте жалітися начальнику чи начальниці, і ваш цей Вася, чи на кого ви там пресуєте, да, теж. І ви будете думати, що ну ви ж робите хорошу справу, ви ж хочете, щоб всі працівники компанії працювали добре, працювали більш ефективно, приймали кращі рішення. Тобто ви собі уявляєте, да, що цього Васю, який 15 років нічого не робив, типу звільнять, а візьмуть нормального працівника, який буде робити швидше, краще, да, і Вася не буде там просижувати свої штани і отримувати зарплату. Це ви так думаєте. Але проблема в тому, що так думаєте в основному тільки ви. Навіть якщо буде багато людей, які будуть незадоволені цим Васею. Не тільки ви бачите насправді, що Вася просижує там свої штани і є 200 кращих працівників, яких можна було би взяти на його місце, вони би робили роботу 100 разів краще. Але якщо буде конфлікт, ніхто не подивиться, що ви такий розумний чи така розумна, хочете щось доказати, хочете краще компанії, будуть дивитися тільки, що є конфлікт. Є конфлікт, і ви якимось чином причетні до цього конфлікту. І далі це не буде для вас позитивно. В 9 з 10 випадках це для вас буде негативно, і для вашої кар'єри це буде негативно. В одному з 10, да, якщо ваш начальник приблизно такий, як ви, і якщо це маленька компанія, там немає відділу HR, наприклад, чи, можливо, це просто якби, ну, власник, да, компанії, там 10 людей працює, то тоді, я думаю, такого Васю там здихаються і все буде нормально, візьмуть іншу людину більш мотивовану. Але якщо це там велика компанія, всі ці процеси, і люди дуже бояться конфліктів. В Данії на робочому місці люди бояться стресів і конфліктів, а конфлікти ведуть до стресу, тому якби конфліктів теж бояться. І ніяк це не буде для вас позитивно, що ваше ім'я буде фігурувати десь в конфлікті. Може навіть таке бути, що попрощаються не з Васею, а з вами, не дивлячись на те, що ви суперпрацівник. Тому що для данців дуже важливо, щоб ви вміли працювати в команді. І якщо до цього часу 15 років з таким Васею, який нічого насправді хорошого в компанії не робить, але з ним працювали інші і конфліктів не було, а тут прийшли ви, такий розумний, але робите конфлікти в колективі з Васею, значить ви не можете працювати в колективі, то попрощаються з вами, а не з Васею. Тому будьте дуже обережні, Навіть якщо ви маєте найкращі якісь побажання і ви хочете дійсно краще для компанії, будьте обережні, що ви говорите, як ви говорите, як ви себе поводите. Не забувайте, що Данія дуже відрізняється від України. І в Україні, якщо цей Вася не кум власника чи якогось працівника, якщо це дійсно нікому не знайомий Вася і він погано працює, його звільнять. В Данії не факт. Тому просто будьте дуже обережні, як ви себе поводите, і подумайте двічі, а краще тричі, якщо ви працюєте в Данії, чи хочете ви заводити якісь конфлікти на роботі.
To where you
Останній пункт, на який я хочу звернути вашу увагу, це зарплата. Значить, на щастя, в Данії виплата зарплатні працює як швейцарський годинник в більшості випадків. Ви можете розраховувати на те, що в той день, коли в вашому контракті вказано, що ви маєте отримати зарплатню, це може бути або останній день місяця, або передостанній, або там, не знаю, 27 число кожного місяця, ви можете бути певні, що зарплатня буде на вашому рахунку в цей день, в цей вказаний день, і вам не потрібно милостиню просити в начальника і надіятись, перерахує він 27-го чи 30-го, чи коли ви знаєте, що окей, у вас зарплатня такого-то дня, все, вона прийде. Але, звичайно, є в Данії, якби не всі люди тут ангели, да, і є певні компанії, особливо там якісь маленькі компанії, які нечесні, да, і які не хочуть платити вам за зроблену роботу. Дуже часто, наприклад, це за овертайм або за екстра час, який ви потратили, і якщо в вашому контракті було прописано, що ви працюєте, наприклад, 160 годин, ви працювали 200, і згідно контракту ви мали би отримати певну суму за кожну годину, яку ви перепрацювали, а в кінці місяця ви не отримали ці гроші, то, да, звичайно, спочатку ви звертаєтеся в цю компанію, яка вам не заплатила, і перепитуєте, можливо, це була якась помилка, тому що так, можливо, вони хочуть вас намахати, а можливо, просто якби, ну, хтось завтикав, бухгалтерша завтикала, щось просто стандартне взяла і не вказала ті години, які вам мали оплатити. Ви звертаєтесь до них бажано в письмовому вигляді, для того, щоб у вас була документація, да, щоб ви потім не казали, а я отам по телефону комусь дзвонив. Пишете імейл і питаєте чорним по білому. Значить, ви пишете, така-то ситуація, ви повинні були мені заплатити стільки-то, тому що в моєму контракті написано ото-то, в такі-то дні я працював, якісь докази цього, да, вкладаєте в імейл, і, значить, кажете, будь ласка, там мені перерахуйте таку-то суму, я очікую, будь ласка, поясніть, там, по-перше, чому її не було, а по-друге, я очікую, що ви її перераховуєте. І от, якщо вам, наприклад, відповідають, що ні, ми тобі взагалі нічого не винні, коротше, що тут у нас пристав, все, такого не було, до побачення.
В такому випадку ви не йдете туди сваритися, ви не починаєте щось комусь доказувати. Ви йдете в профспілку. І для цього важливо бути членом профспілки. Говорить це вам людина, яка насправді не є членом профспілки. Я не плачу внески в профспілку, тому що я для себе визначила, що якщо я зіштовхнуся з компанією, яка буде поводитися зі мною нечесно, я там буду працювати тільки до першого випадку. На щастя, в мене є досвід роботи, і я маю більш-менш впевненість, що в разі, якщо мені потрібна буде робота, я роботу собі знайду. Тому я для себе порахувала, що мені немає сенсу платити внески в профспілку, якщо я не збираюся ними користуватися. Тому що якщо тільки я побачу, що компанія хоче мене намахати чи щось, це просто означає, що я не хочу продовжити там працювати. Вони це зроблять тільки до першого випадку, і після цього я з ними попрощаюсь. Тому для мене нерентабельно оплачувати профспілку. Якщо ви, наприклад, працюєте в якійсь компанії, якій ви хочете працювати все життя, ви не хочете кудись там переїжджати, ви живете в маленькому містечку, ви хочете працювати, я не знаю, що там, якийсь завод, допустимо, є, які там виробляють, не знаю, допустимо, автомобіль. Я знаю, що автомобілі в Данії не виробляють, ну, допустимо. То от ви хочете в тому містечку працювати і на цьому заводі працювати все життя. Тоді вам є 100% смисл стати членом профспілки. Тому що якщо керівництво заводу поміняється, захочуть зекономити, щось там вас обманути, профспілка з ними розбереться. Ви будете далі працювати на цьому заводі. В такому випадку вам потрібно платити внески. Але ні в якому разі не йдіть на конфлікти самі, тому що це ні до чого хорошого не призведе. Ми повертаємося до того пункту про конфлікти. В Данії не люблять конфлікти. Ви повинні все вирішувати, да, серйозно, але, ну, грубо кажучи, з посмішкою. Тобто без скандалів, без криків, без погроз ні в якому разі. Ви все робите на папері, щоб у вас було задокументовано. Якщо член профспілки, йдете в профспілку. Якщо нема профспілки, не знаю, беріть, тоді наймайте адвоката, щоб з ними розбиралися. Але ніякої агресії. Всі ці питання ви повинні вирішувати спокійно. І це насправді відрізняється від підходу в Україні, тому що в Україні люди все-таки частіше вирішують такі проблеми на повишених тонах. Я можу уявити спокійно таку ситуацію в Данії, коли оці всі питання будуть обговорюватися, ну, чуть ли не з посмішкою. Звичайно, це буде не щира посмішка, це буде зрозуміло, але люди не прийдуть і не будуть кричати один на одного. Всі ці питання будуть вирішуватися чи через профспілку, чи через суд. Це просто інший підхід, коли ви не дозволяєте собі Кричати на когось і проявляти агресію. Тут так заведено і дуже-дуже негативно ставляться до тих, хто не вміє тримати себе в руках і зриваються. Тобто, хочете ви того чи ні, але тут в Данії очікується, що ви будете себе контролювати і не будете зриватися незалежно від того, що там трапилося в вашому житті, чи справедливо до вас поставилися, чи несправедливо. Треба вчитися бути більш спокійним. Я до сих пір цього вчуся, я неспокійна. Часто і мені важко тримати себе в руках, щоб не перейти на більш повишені тона, але я намагаюся. Я сподіваюся, що сьогоднішня інформація була для вас цікава і корисна. Я бажаю вам, щоб ви були задоволені своєю роботою, щоб у вас там не було ніяких проблем, все було тихо і спокійно, і щоб ви ніколи не були там в конфліктах чи в якихось поганих ситуаціях. Я вам дякую за увагу і побачу вас в наступному відео. Па-па!
You carry emotions, the weight of the ocean. You keep climbing mountains, too blind to see. It's not getting you closer to where you wanna be in your life. The weight on your shoulders, time to put it down.